Ахайо, не встигла я ще відійти від першої частини дідулечки в парку, як він знайшов собі друга по нардам, і тепер вони мене будуть двоє чикрижити. Так що, ну, вже хочеться зустрітися з моїм першим дідом, з моїм другим дідом, і хай відкусить мені задницю вже на пару. У нього це якби в соло получалося і внучка його Тімошки. Ну, окей, ладно, тепер в мене два діда. А я можу піти просто. Ну. А, ні, я помню прекрасно, у мене ззаді був цей там. Я хоча б могла бачити кінець. Світло в кінці тунеля, а я вже не можу в мусорці лазити. А тоді могла, дід, у тебе нове лице. І ти лишив мене можливості ритися в мусорці. Ну, я вже знаю одну кінцівку, я просто... Тут нічого немає, я просто проходжу мимо. Все, одна кінцівка вже well done. А ні, не... <gasps> І очі, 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 очі. Я не можу нікуди бігти, я не можу нікуди бігти. Окей. Ти рішила поговорити з незнайомцями. А, я мала говорити з незнайомцями, ладно. Ти подумала, що, ну, коротше, це безпечно, як в минулий раз, но моє тіло не знайшли. Клас. Ти подумала, що це безпечно, ну, твоє тіло не знайшли. Діди, ви теж в шоці? Ну, ладно. Ну, пообщаюся з моїм першим дідом, хорошо. А, я даже... Окей, ладно, дід мене просто налякав уже з самого початку. Ти опять прийшла? Молодець. А, коротше, я тебе налякав, ти б, коротше, бачила б своє лице. Ну, тут смішно було. Ну, коротше, все, я не буду старим, злим, пугаючим дідом і не буду тебе пугати, все, обіщаю. Ми вибачаємося з Тімі за минулий раз. Ми не хотіли нічого такого зробити. Це просто парк. Просто парк якось, ну, сонечко мою стару башку нагріло, от я і дебіл по жизни. А Тімі ще просто маленький дебіл. Я вже старенький, а він ще маленький. Коротше, якісь демони в нас вселилися. Ти, коротше, не сси в труси. Коротше, поможи. Коротше, да, спаси парк, щоб він знову став безпечним. Мій брат сидить на лавочці, от, він відповідальний за все це. Він, коротше, тут постріляв сторінку від плана. Я не знаю, якого плана. Магістерського, <laughs> я не знаю. А, і він вкрав Тімі. Тобто мені треба йти і з ним договорятися, щоб він Тімі вернув. Хорошо, вернемо Тімоху, все хорошо. Найти сторінку, принести йому. Ми, коротше, так будемо спасати нашого Тімошку, і парк стане безпечним.
Но не віддавати сторінку брату, що він там не сказав, всі наші життя від цього залежить. Все, почула. А що мені скаже брат? Брат, братан, братишка. Ой, я в тебе чуть-чуть залізла, ти не обіссуй. Ой. Я не молодий чоловік, я... Окей, ладно. Чоловік так чоловік. Сьогодні я чоловік. Окей, сьогодні я квір-квін. Його звати Гаррі. Гаррі, не бійся мене, я тут тебе не буду вообще нічого поганого робити, а от мій брат Генрі і оці демони, оцей внук дебільний, їх треба боятися. Угу. Вони кажуть, що зараз буде мирний парк, ну, да, ну вони все тільки погано роблять. Я, коротше, написав план, як їх зупинити. Ну, сторіночку потеряв, так що найди сторіночку, да, принеси мені. Да. І не вір Генрі, що він сказав, коротше, не давай сторінку йому. Кому з нас ти довіриш? А, чи ти повіриш тому, хто тебе вже з'їв? Ну, дід, в тобі є логіка, но ти в червоному костюмі, а червоний демонічний викупаєш, так що... Червоний якби зразу колір демонів. Я вже не сильно йому довіряю. Так, сторінка. Я знайшла... Кого я знайшла? Це, коротше, не сторінка. Мені треба спочатку знайти сторінку. Ну, я не знаю, що це таке, але я його вже знайшла. Поспішила з сюжетом, що це якийсь молоток. Цімікс-кс-кс. Опа. Хто тут насрав? А, це камінь. Я можу присісти? Я не можу присідати. А що, у мене ноги відказали? Ладно. Ну, там я вже знаю, там батончик, його кормити дітям, звісно. Я бачу, що тут на це не сторінка. А, окей, боже, яка я скучна, блін. Серйозно. Я вже не можу просто полутати, тому що можу. Мені треба все робити по плану. Там в когось очі світяться. А, це кіт. Кіс-кіс-кіс. Ой, ти моя рибонька, хоч щось тут хороше, зайчик мій. А я можу говорити з котом? Мяу. Ой, привіт. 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 Я містер Усіки. Чим я можу тобі допомогти? Шукай мені сторінку, містер Усіки. А, да. А, це в нього голуба сторінка. Окей, якщо ти хочеш голубу сторінку, то принеси мені похавать. Мяу. Мур. А, пур-мяу. Да. Я тобі дам. Угу. Він сказав, коротше, що лучше, щоб це було щось хороше і волосате. <laughs> Або він сцарапає мені лице, я поняла тебе. Ти що, дебіл, що ли, блін? А чого він вообще в воздусі летить? Ладно. Ну ладно, коти таким займаються, по-моєму, ну.
Це нормально, коли ти таким займаєшся. Наскільки я розумію, це є, це волосате, ні? Це лопата, нічого странного. А мені що, кота прибити надо? А я можу діда прибити? Любого. Ну, типа, красного, наприклад. Або просто <laughs> взяти лопату і піти. Все, коротше, з усіма пообщалася, всім. А, я не можу піти, поки не знайду сторінку. А я можу вдарити діда? Я не можу. Все, блін, да, дедульника, пожалуйста, зайчик мій, отстань від мене. Я тебя поняла. Все, все, все. Я можу йти? Ой, да, я можу йти. Все, окей. Да. Коротше, я не знайшла, що дати коту похавать, так що прийдеться, напевно, вибрати. Прийдеться вибрати путь злоби. А, я не можу ударити кота лопатою. А, окей, да. Я знайшла крысу. Да, напевно, коту понравится крыса з красними очима. Вона якась проклята, напевно. Ну, ладно, у нього самого такі самі. На, кушай. Жри. Він сказав мені мяу. Підходить ідеально, перфектно. На тобі листочок. А якщо його Тімі однести? Тімі, хоч листочок? Малютка мій. Так, ну я вже знаю кінцівку, якщо я дам красному діду, якщо я дам синьому діду. А, каже, не щас. Ну, не щас, так не щас, значить. Так, не важно, я все равно і попробую тому другому дати. Ну, спочатку дам. Ну, він якби вже мене кусав, так що ну його в баню. Коротше, красний дід. Забирай сторінку. Да, я принесла тобі. Що? Каже, парк повний дебілів, не правда ли? Я надіюсь, я не одна із них. А. Каже, тобі не потрібно відповідати, я про тебе говорив. Окей. <laughs> Він, короче, сказав, що за допомогою цієї сторінки він все розрушить, да. А я можу тікати? Я можу, я не можу. Я можу тікати, все. Тоді я убігаю, все, пока, дід. Ти мене не побідив, я не убіжала. Запомніть, дітки, <laughs> вейпінг — це погано. Коротше, Гарольд випарував мій вимір. І він даже, ну, типу, непонятно, як я це все читаю, якщо мене, в принципі, не існує. Ну, окей, я починаю з чекпоінта, наскільки я розумію, з чекпоінта це, да, я сторінкою, і я несу її Генрі, окей. Ну, так само, блін, откусажу. Я нашла, да, я нашла. Коротше, понести це кудись там в парку і спасти Тімі. Тімі, коротше, буде, почитає це, тому що чого-то якось в діда з глазами погано в останні дні і скаже, що зробить. Ну, то, що з очима погано в останні дні, це я бачу.
А він, коротше, сказав, що мені треба буде піти парком, і називається дорожкою. І дорожка називається Смерті. Ну, мені не треба волноватися, назва просто. Ну, це як Тихий океан. На самом деле він не тихий, просто комусь одного разу не повезло, от і назва така пішла. <laughs> Логічно, треба запам'ятати ліво, право, ліво. І поспішити, того, що доля залежить від нас. Ліво, право, ліво, я правильно пам'ятаю. А де дорога? Окей, ладно, я йду точно не туди. Там нічого не світиться. Я можу шифтувати, тому що. Ха-ха-ха, дід, бач, бач, бач. А я можу з ним поговорити чи ні? Та не буду я з ним говорити, пішов він в баню. Ліво, право, ліво. А куди мені йти ліво, право, ліво? А що мені спочатку парк, котик? Та він нічого нового мені не скаже. Ну. Ліво, право, ліво, ліво, право, ліво. Ладно, може, мене потім малий кудись направить. Я на всякий случай піду до нього, а мені з ним треба одну шоколадку. Чи та не буду йому шоколадку дати, він йому останній раз в жопу вкусив. Пішов він в баню. Я вообще-то до сих пор обижена. Не, ага, а я вже можу з'їжджати. Окей. Ліво, а! Я не туди, нет, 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 нет. Т. Я не нажала. <laughs> Все, короче, моє тіло не знайшли. Да. Я завтикала. З ким не буває. Я вже з дідом поговорила. Ну да, я думаю, мені вже не надо нічого нового. Все, ліво, право, ліво. Я просто не поняла, на якому моменті ліво, право, ліво буде. Все, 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 я готова. Ліво. І дальше право. І ліво. Що я хочу сказати, класні в них горки, типу таких великих, коли я була ще мілкою, не було. А тут прям їхати, розвилки якраз так хорошо. Здорово, пацан. Тимоха. Тимоха, з тобою все хорошо? Ух ти. А, ну да, я ж кажу розвилки. Що тут? Комп'ютер. Ну, мені треба поговорити спочатку з Тімі. Хорошо, Тімі. Що ти можеш сказати мені за комп'ютер? Здорово, мужик. Що таке? Як сюди попала, дід сказав. Короче, вибачаюся за прошлый раз, та я не обіжаюсь. Я привикла, що моє тіло не знайшли, а тут уже якби для мене обично це. Де я помню? Коли схавав тебе. Да, я помню. Коротше, як бачиш, ми з дідом з іншого виміру, де люди й вкусна їда. Ну да.
І да, попробуй, що, да, я поясню. Та не треба, я вже поняла, я вкусна їда. Я тебе почула, а чого ти тут стоїш, якби тебе ж особо сильно не тримає? А, ні, ладно, за голову нормально так тримається ж. Сплющило. О, господи, це, коротше, якась там вселенна парку, конфет з горки, да, мені не сильно принципіально. Це соєднення всіх горок, і Гарольд, він хоче все це знищити. Ну, ми, коротше, з дідом питаємося. Ага. Його з дідом відправили в мій парк, тому що другий дід так зробив. Який Гаррі, да, той, що красний дід, він його тут замкнув. Ну, нормально так, кстати, замкнув, за голову зачепив. Тому що в нього злі плани, да-да-да-да-да. Ага, і, коротше, для того, щоб все це спасти, треба прочитати код синьої сторінки. Да, все, я принесла сторінку, це нас всіх спасе. Ну, на. А я прочитати не могла, типу, сторінку? У мене що, теж якась, типу, дислексія? Чому настільки мілкий пацан може читати сторінки? Сторінка каже про те, що треба внести цифри на голубій стороні того, що я бачу в комнаті з комп'ютером. Я не зовсім поняла. А він каже, це просто. Я вже кажу, я не поняла. Пазл якийсь буде, окей. Каже, не просрись. А де тут голуба сторона? Коротше, ладно, я, напевно, мені з комп'ютером. Введіть код. Минуту. Ой, ай-ай. Blue? Може, просто мені blue внести? Blue. Це неправильний номер. Нам пиздец. <laughs> А, да. Натуря. Я думала, він перебільшує, чесно. Та ладно тобі. Ну я не зовсім просто поняла, що хоче від мене. Не треба в істериці кататися. Не можна тебе покластися, кінцівка. Все, коротше, всесвіт захлопнувся, більше нічого не існує, ми тіло опять не знайшли. Та я вже привикла, що його знайшли. Все, давай по новій. І. Да-да-да, я тут, він вибачається, тра-та-та-та-та, да-да-да-да-да, я. Тобі не треба кожного разу об'ясняти мені все. Да. Горочки, горочки, да, код на синій сторінці. Да, я її принесла. Сторінка каже, що да, треба внести число голубих горочок, які я бачу в цій комнаті.
Я вроде кольора бачу. Ні, я кольора бачу, конечно, я кольора бачу, а считати не вмію. Їх три чи чотири, не можу понять просто. Раз, два, три, чотири. Ну, пробуй чотири. Чотири — це логічне число доволі, да, пацан? Слухай, а, ні, я хотіла, щоб він підняв голову, посчитав, но чотири. Бля. Чо, издеваешься? Сорі, пацан, я, опять же, в мене з математикою. Ні, у мене нормально з математикою. Но з орієнтацією в просторі не сильно. Тепер я пробую три. Три. А, нарешті. Все, короче, я знищила всесвіт. Прекрасно. Що? В смысле? Я говорю, все хорошо, я спасла всіх. Кого я знищила? Що я спасла, мальчик? Все, це кінцівка? Нічого більше не буде? А, ні, да, все хорошо. Птички на задньому фоні собі співають. А чо так світло якось? І кінцівочка, ну, все, здається, хеппі-енд. Ну да, діда нема, лавок немає, у мене все якби щастя, радость. Я можу в мусорках ритись? Мені в мусорках ритись. Ну да, лавки пусті. Ну, як я розумію, для кінцівки мені треба з'їхати по... Нет. Я думала, для кінцівки мені треба з'їхати по горці. Ладно. Типа, ну да, напевно, просто я можу йти. Все. Якби хеппі-енд, я можу йти. А, нет, о, шоколадка і блокнотик. Ну, то все. Ой, ой, ладно. Підбираю. Якщо ти читаєш це, то парк врятували, Гаррі ми побідили. Ми, коротше, з Тимофієм вернулися назад додому, кота ми теж з собою забрали, ми його прийняли в свою сім'ю, навчили його всьому. Ми навчили його того, що каламбури — це погані, каламбури погані, і про людину, яка їх використовує занадто багато. Окей. Все, коротше. Через те, що ти не злякалась, ми всі будемо жити мирно. Дякую за твою участь. Хавай шоколадку і будь щаслива. Я чувствую яку? Клас. Шоколадку, яка, коротше, вже в волосах, в плісняві, ще в якійсь фігні. Ну, я рада. Потому що сонечко світа, курочки клюють. Спасибо, я, по-моему, сейчас траванусь. Да. Шоколадки, які в мусорці, в парку, найвкусніші. <laughs> Я так і знала, що мені хреново від них буде. <laughs> О, Боже. В парку небезпечно. В парку тепер безпечно. Я, короче, посміхаюсь, іду додому. А, да, я зупинилась біля аптечки, мені сказали, що в тебе якісь глазки занадто червоні. Окей. І яка ще кінцівка? Мені кажеться, ще одна кінцівка буде, якщо я коту принесу не мишку, а шоколадку. І він мені тоді откусе жепу. Логічно? Логічно. Котя, кис, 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 кис. Чи мені спочатку все-таки надо з дедом? Немає часу говорити з котами, да, окей, ладно. Хорошо, я говорю з дедом, він мені каже: візьми бумажку, я несу її до кота. Да, ти мене вже таким не напугаєш, да. Я побачила своє лице, да, я вірю, вірю, охотно вірю. Ми, короче, з цим вибачаємось, да, я вірю на слово. У мене ще одна кінцівка, так що давай, мужик, менше тринди, пожалуйста. Да. Не давати брату, життя залежать, кіці Мурік, окей. І я принесу йому шоколадку і відкрию другу кінцівку. Логічно? Логічно. Ну да, вона ж теж волосата якраз таки. Точно. Все. Господи, на ній пліснява, на ній волоси. Короче, якраз теж понравиться коту. Мені, конечно, в неї було плохо, но коту точно піде. Хоч, родной, не обессудь, конечно. Да, мяук. Чо принесла? Чи підібрала із мусорки і принесла коту? Ти думаєш, я вообще, що ли, дебіл? А, да, мене звідки. Єу! Містер Віска сказав, що я дебілка з такими предложеннями. Моє тіло, коротше, не знайшли, він встромив свої кігті мені в шию, і я не зовсім добре почуваюсь. Почула тебе, родной. Що я можу сказати? Коротка ігра, ну, не сильно, ну, така доволі коротенька. По-моєму, перша частина була трошки страшніша. От, все-таки чуть-чуть було неочікувано. Ну, а так то що, ну, нормально, два діда, два діда. Я довіряла все-таки, ну, все-таки треба було зеленому довіряти з самого начала. Ну, окей, ну, на я не зовсім довіряла. Пойдет. <laughs> Мені зайшла, в принципі, що все хороше було. Був кіт, була драма, була зрада. Всі елементи, які треба були. Всім кіскам peace, всім піскам kiss.